Привіт! Сьогодні з вами поговоримо за палантини. Ось, дивіться, цей палантин ми будемо сьогодні з вами в'язати. Це кідмохер на шовку, італійський сток, Aurora від Filcom. Ширина такого палантина 94 см. Ну, якщо його так підрозтягнути, то метр. Дотягнемо до метра. І довжина 2 метри 200 см, якщо в сантиметри ми переводимо. Ось такий палантин, його можна одягати поверх на рубашки під пояс, можна на плаття, можна, він такий ніжно-голубого кольору, але тут трішки на фоні, якби такий, якби м'ятний, але він голубий. Ось дивіться, він повністю, бачите, як закриває плечі, дуже тепленький, дуже класний. Для того, хто любить, от прям, щоб було довше, да, щоб до колін, от, наприклад, от я, да, стою, от ви бачите, як на мені. От, але хто любить, от так, щоб, знаєте, і попу сюди якби прикрило довші кінці, то потрібно в'язати десь, ну, 220-250 см довжини, тобто вам потрібно взяти 200 грам ось цього кідмохера на шовку. Дуже класний, я люблю кідмохер на шовку. Знаєте, хто з ним познайомиться вперше, той <laughs> більше не захоче ніякого кідмохера, тільки кідмохер на шовку. Ось такий палантин. Як в'язала, скільки набирала петель, як закривала петлі, це все буде далі. А ще дивіться, ось такий шарф. Оце шарф. Його ширина, зараз ми заміряємо ширину. Ну і тут 220, я в'язала 220 сантиметрів, да? А ширина, так, от, ширина 65 сантиметрів, ну оце шарф, да? Ось 65 сантиметрів і довжина 220 сантиметрів. Ось це саме шарфик. Але це інший кідмохер на шовку, іншого артикула. Тут метраж 1000 метрів. Там 850, а тут 1000. От. Ось такий шарфик. Ну що, пішли в'язати? Будемо в'язати наш палантин із пряжі італійської, це кідмохер на шовку. Тут в 100 грам 850 метрів. Будемо в'язати в одну ниточку. Це артикул Aurora від Filcom. 70% кідмохер і 30% шовк.
Ось. Для того, щоб отримати палантин такої ширини, як в мене, я видвігаю повністю всі голки на своїй ігольниці і буду в'язати на максимальній щільності. Набираємо обкрутами, тобто заводимо нашу ниточку, наш хвостик, да, він йде внизу, ми його заводимо ось так між наші голки і набираємо обкрутами наші петлі. Ось так завели і сюди до упора. Знову заводимо. Ось. І так будемо набирати повністю всі 200 голок, що є у нас на нашій машині. Наша щільність за десятку, ось так до самого упору, і заводимо в наш човник ниточку і не забуваємо закрити, щоб ваша ниточка нікуди від вас не втекла. І проводимо нашою кареткою перший наш ряд. Обережно, тому що перший ряд трішки важко провести. Так, провели нашу каретку, далі беремо гребіночку і нам потрібно нашу гребінку повісити на наше полотно і також повісити грузики. Ось. Так. Отак. Так. Не бійтеся завести вашу гребінку. Ось так. Ось. Так, все. Гребінку одягнули. Далі беремо наші грузи. Для початку можна використати невеличкі грузики, а потім більш такі грузи важчі, тому що мохер любить хорошу оттяжечку. Перших 2-3 ряда можна і пров'язати із такими грузиками. От, і дивимося, щоб наша, ось тут, бачите, воно може задітися, щоб не було в нас лишньої ниточки. Ось, у нас повинно бути ось так. І проводимо другий ряд.
Так, трішки підправляємо, щоб у нас нічого не запутувалося. Я вже пров'язала 122 ряда, і тепер мені потрібно переставити свою гребінку, тому що вже до підлоги грузики майже дістають. Так, просто її перевішую ближче до нашої машинки і чіпляю. Я вже більш такі грузи зразу, я буквально рядів 10 пров'язала і вчепила грузики, які побільше. Ось. Все. І продовжуємо далі знов в'язати. Ще час від часу переставляємо, ось такі є у вас в машинки такі грузики, такі царапочки. Я їх навішую ось тут по краям і перекладаю десь буквально кожних 20-30 рядів. Ну, так, знаєте, вони сховалися за нижню фантуру, я вже їх перевішую. Для чого це? Для того, щоб наші крайові петлі пров'язувались, тому що буває, що машинка не хоче їх пров'язувати, і тим більше мохер, тут ниточка ворсиста, вона дуже путається за наші голочки, ось, і за оці кілочки. Тому слідкуйте за відтяжкою, час від часу я ось так знизу підтягую, там кожних 10-20 рядів, для того, щоб ось тут нічого у вас не зачіплялось, тому що ви спортите своє полотно, воно дуже ніжне і дуже швидко рветься. В мене було 150 грам кідмохера, і ось дивіться, що в мене залишилося на бобінці, на конусу, і я пров'язала 490 грам. Довжину, яка довжина і ширина вийшов палантин, я вам скажу після того, як я вже його відв'яжу, відпарю, все замірюю. Зараз буду закривати петлі, зніму, як закриваю, яким способом, для того, щоб був край не затягнутий. Дістаємо ниточку з човника і починаємо закривати петлі. Я закриваю ось таким способом з пров'язуванням. Тобто першу петлю ми зняли, заводимо за кілочок, ось так, і надіваємо її на нашу сусідню голочку. І ниточку заводимо за крючечок І закриваємо. Ось. Далі. Раз пров'язали, знову. І далі знову її сюди переодягаємо. Тобто виходить, що ми пров'язуємо ще раз, для того, щоб тут не був затягнутий край. Спочатку дві разом, а тепер одна. Ось, знову. Зняли нашу петлю, за кілочок завели, перекинули її на нашу голочку, дістали, висунули нашу голочку, завели ниточку, щоб за язичок вона не зайшла, пров'язали і потім ще раз пров'язали. І так ми з вами продовжуємо. І тоді у нас край виходить не затягнутим. Ось, для палантинів це дуже добре. От саме палантини із кідмохера я закриваю ось таким способом. Так, дівчатка, вирішила вам ще раз показати, як я закриваю з пров'язуванням. Ось так. І потім ще раз. Так, дивіться, бачите, за кілочками в мене все моє полотно. Я перезнімаю свою петелечку, заводжу за кілочок, її переодягаю на голочку. Вони в мене йдуть за язичок, ниточку накидаю сюди за гачечок і ось пров'язую. І потім знову ще раз цю петлю пров'язую. Так, все, я закрила свої всі петлі, знімаємо із кілочків. Ось наш такий палантин красивенний, яка довжина і ширина, я вам скажу. Тепер беремо наш петлетримач і нам потрібно заправити наші ниточки перед тим, як ми підемо його прати. Ось так заводимо і заправляємо, ховаємо наші ниточки або ось тут, або збоку, де пружкові наші петлі крайні. Ось так його.
Все, ось так виглядає. Подивіться, як зблизька виглядає край, який я закривала. От. Оце край, який я закривала. Бачите, між петлями якби ще одна петелечка така, і воно не дає стягуватися краю. І ось зараз наборний ряд, як виглядає наборний ряд, коли ми набираємо обкрутами. Ну, це звичайний класичний ряд. От, бачите, ось так. Якщо б ми закривали петлі, не пров'язуючи ще один раз петлю, то в нас би був цей край затягнутий. От, подивіться, який красивий. Ну все, далі перемо його і відпарюємо. Так, розводимо теплесеньку водичку. Якщо у вас немає, наприклад, засобу для прання речей з кашеміру або шовку, можете скористатися своєю шампунью для волосся. І ось так його беремо тільки руками. Ось так ми його жмакаємо, можемо залишити на хвилин 15-10. Ось, і потім ополіскуємо з ополіскувачем. Спочатку я ополіскую 2-3 рази в звичайній воді, потім з кондиціонером. Теж можна використовувати кондиціонер для волосся, але потім все прополоскати і сушимо. Скрутити його таким рулечком, як рол, і сушимо на полотенці. Сохнуть вони дуже швидко. Далі ми його відпарюємо. Ой, дивіться, воно прям, знаєте, як волосся. Подивіться, як розкривається. Яка краса. Так, все, я його виполоскала гарненько. Зараз його скручу, нехай підсохне, і періодично я його буду, отак, знаєте, протряхувати. От, по-перше, він дуже швидко сохне тоді, тому, от, дивіться, яке ніжне, ніжне, класне полотно. Все, ось так я його залишаю. Я його просто, ось в мене така простинка спеціальна для моїх речей. І ось так він у мене сохне. Потім я його час від часу, коли в мене вже вода лишня вся зійшла з нього, я його тоді Перевертаю і встряхую. І коли вже він сухий, відпарюю. Сохне дуже швидко, тому вже через 5-6 годин його вже можна буде відпарювати, він вже буде повністю сухим. Після того, як палантин висох, ось він в мене висох, я його розкладаю на прасувальну дошку. У мене є така марлечка, і через марлю на режимі пар в мене налаштування на прасці між одиничкою і двоєчкою. Це шовк і між шовком і шерстю. Я ось так його пропарюю. Ось. Не бійтеся. Ось так пропарюємо.